Продовжуємо випуск. Щодо допомоги населенню і соціальних гарантій звітує і український уряд. Обіцяють підвищення виплат вже з жовтня. Для яких категорій населення та наскільки відчутним буде це підвищення, соціальна Олена Машталяр знає і розповість далі.
Незважаючи на військовий стан, держава виконує свої соціальні зобов'язання. У жовтні дві тисячі двадцять другого року мінімальна зарплата зросте на двісті гривень і становитиме шість тисяч сімсот. Від неї, а також від прожиткового мінімуму, залежать розміри податків, соціальних стандартів і гарантій, а також розміри деяких штрафів. Зокрема, ставка нарахування єдиного соціального внеску у дві тисячі двадцять другому році не зміниться і становитиме двадцять два відсотки. Та оскільки ростиме показник мінімальної зарплати, зміниться і розмір Є С В, що платитимуть фізичні особи. Із жовтня для пенсіонерів віком сімдесят-сімдесят п'ять років до пенсії щомісяця доплачуватимуть до трьохсот гривень. А мінімальна пенсія зросте до трьох тисяч гривень при страховому стажі тридцять років для жінок і тридцять п'ять для чоловіків.
Все, що є заплановано, забюджетовано в бюджеті на цей рік, я впевнена, ну, дев'яносто відсотків, що ми виконаємо підвищення, які є заплановані, і виконаємо всі свої зобов'язання. Це і жовтнева програма, яка стосується пенсіонерів сімдесят плюс, коли ми запроваджуємо чергову доплату для таких людей літнього віку на триста гривень. Це і нижня планка пенсіонерам, які досягли сімдесятирічного віку і мають повний страховий стаж, що вони отримують пенсію не нижче трьох тисяч гривень. Тобто всі ці заплановані підвищення, вони відбудуться.
Крім того, всі внутрішні переселенці, які намагалися оформити державну допомогу до тридцятого квітня через застосунок «Дія», але не отримали її, мають можливість все ж таки зробити це. Їм потрібно до першого жовтня цього року прийти особисто до органу соцзахисту та написати ще одну заяву, або ж надіслати її поштою. При цьому треба зазначити, зокрема, номер банківського рахунку за стандартом ай бен або персональні дані одержувача та підтвердити факт подання через Дію попередньої заяви, що була ще навесні, наприклад, скріншот. Протягом десяти днів з моменту надходження буде призначена допомога. А ще з першого жовтня планується збільшити вдвічі з чотирьохсот п'ятдесяти до дев'ятисот гривень компенсації від держави за програмою «Прихисток» для тих, хто розмістив у себе переселенців. Подвоєння виплат буде автоматичним.